Чи відомий вам легкий і швидкий спосіб виведення плям? Подивімося, як в домашніх умовах дуже швидко можна почистити ось такий забруднений килим. Я згадала, що колись записала поради про те, як можна видалити плями за п'ять хвилин, і спробувала застосувати. Отже, наливаємо дві склянки гарячої некип'яченої води. Звісно, вода може закипіти, але суть в тому, щоб вона була або добре тепла, або, іншими словами, гаряча. Додаємо п'ятдесят грам прального порошку, висипаємо і одну ложку соди. Ось таку повну ложку. На остаток п'ятдесят грам оцту. Це все перемішуємо, наносимо цей засіб на плями на коврику і чекаємо п'ять хвилин. Тепер залишилося легко пошурувати щіткою скрізь, де були плями. Нехай коврик трохи просохне, і зараз побачимо, чи ефективним є результат.
Тут були наші плями. І, як бачите, вони повністю виведені. Немає жодної плями.
Як на мене, цей засіб досить ефективний. А що ви думаєте про результат? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.